Всім привіт! Вітаю вас в останньому підсумковому уроці. Ця серія повинна була вас навчити основам роботи в мережі та тому, як дані переміщуються через неї. Ми обговорили модель O S I та функції кожного її рівня. Розглянули, як хости у мережі взаємодіють незалежно від їх способу підключення. Говорили про спілкування хостів через комутатори, їхню роль у мережі, а також про взаємодію хостів у різних мережах, незалежно від наявності одного чи кількох маршрутизаторів, чи навіть через інтернет. Ми докладно розглянули роботу маршрутизаторів, як вони визначають та передають маршрути і дані один одному. У цьому уроці ми плануємо об'єднати елементи з попередніх відео, щоб надати вам повну картину того, як дані переміщуються через мережу. Основна ідея полягає в розумінні трьох важливих таблиць: таблиці MAC-адрес, таблиці ARP та таблиці маршрутизації. Таблиця MAC-адрес встановлює відповідність між портом комутатора та MAC-адресою, ARP-таблиця між I P-адресою та MAC-адресою, а таблиця маршрутизації між I P-адресою та інтерфейсом або I P-адресою наступного маршрутизатора. Ці таблиці дуже важливі для ефективного переміщення даних у мережі. Ми покажемо, як вони використовуються в цій топології, яка включає три роутери та три хости. Кожен хост існує в своїй мережі з відповідними I P-адресами, і кожен провід підключений до мережевих інтерфейсів унікальними MAC-адресами. Я знову вам показую лише перші чотири цифри MAC-адреси, щоб займати менше місця. Оскільки ми надсилаємо трафік лише через комутатор, а не до чи від комутатора, MAC-адреса та або I P-адреса комутатора не мають значення, як ми детально розглянули це питання в уроці про комутатори. Тому нам потрібна лише мітка для двох портів, до яких підключено дроти. Кожен пристрій у цій топології використовуватиме одну або кілька таких таблиць для обробки даних. Наш комутатор матиме лише таблицю MAC-адрес. Маршрутизатори мають таблиці ARP і маршрутизації. Хости також мають таблицю ARP, а ще таблицю маршрутизації і таблицю MAC-адрес. Таблиці ARP і MAC-адрес заповнюються динамічно, оскільки трафік проходить через мережу, але таблицю маршрутизації потрібно заповнити завчасно. Пам'ятаєте, ми говорили, що якщо маршрутизатор отримає пакет з I P-адресою призначення, якої немає в таблиці маршрутизації, цей пакет буде відкинуто. Тому на цьому етапі, якби ваш хост почав надсилати пакети, оскільки наші маршрутизатори мають порожні таблиці маршрутизації, усе було б просто відкинуто. Таблиці маршрутизації потрібно заповнити перед відправленням даних через цю топологію. Тож заповнимо їх, починаючи з таблиці хоста А. Йому потрібен лише шлюз за замовчуванням. Тож це буде представлено як маршрут для мережі нуль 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 нуль, який включає всі адреси I P v чотири. Він вказує на I P-адресу інтерфейсу маршрутизатора один одинадцять вісім вісім один. Це скаже хосту А використовувати маршрутизатор один у будь-який час, коли він намагається поговорити з будь-чим у сторонній мережі. Хост Б також матиме шлюз за замовчуванням, який вказує на I P-адресу інтерфейсу R два двадцять два сім сім один. І хост С матиме шлюз за замовчуванням, який вказує на I P-адресу інтерфейсу на маршрутизаторі три.
три три шість шість один. Кожен із наших роутерів матиме два маршрути. Спочатку це будуть напряму підключені маршрути до мережі, до якої вони мають доступ. Потім кожен із роутерів матиме маршрут за замовчуванням, що вказує на інтернет. Зазвичай він вказує на конкретну ай пі-адресу маршрутизатора десь в інтернеті, однак для простоти ми абстрагуємось від цього і говоримо, що він вказує просто на інтернет. Тож ми готові до того, щоб хост надіслав деякі дані, усередині яких корисне навантаження містить лише купу одиниць і нулів. Мережа не знає або навіть байдужа до того, що конкретно ці одиниці та нулі роблять. Це просто довільний комп'ютерний код, який потрібно надіслати на інший хост. Хост А розпочне додавання заголовка рівня три до цих даних. Він буде надсилати пакет до хоста Б, тому ай пі-адреса джерела цього пакету буде ай пі-адресою хоста А одинадцять вісім вісім одинадцять, ай пі-адреса призначення буде ай пі-адресою хоста Б двадцять два сім сім двадцять два. Перше, що відбувається, коли хост А намагається надіслати ці дані, він порівнює ай пі-адресу призначення пакета зі своєю власною ай пі-адресою та маскою підмережі, щоб визначити, що ай пі-адреса призначення знаходиться в чужій мережі. Тому цей пакет має бути надісланий на шлюз за замовчуванням хоста А, яким є роутер один. Але на цьому етапі таблиця ARP хоста А порожня. Це означає, що хост А не знає мак-адресу свого роутера і тому не може зібрати необхідний заголовок другого рівня, який передасть цей пакет далі. Тому хост А затримується на цьому етапі та спочатку пройде через процес ARP для визначення мак-адреси першого роутера. ARP-запит матиме заголовок другого рівня, який у свою чергу буде мати мак-адресу джерела хоста А та мак-адресу призначення, яка є широкомовною мак-адресою, тобто broadcast, і скаже мережі, що цей запит ARP потрібно надіслати для всіх пристроїв мережі. Коли хост А передасть це по дроту, ARP-запит надійде комутатору. Щоразу, коли комутатор щось отримує, він намагається дізнатися про відображення між портом і вхідною мак-адресою, тобто знайти відповідність. У цьому випадку вхідною мак-адресою цього кадру є А один А один, а порт комутатора четвертий. Потім комутатор шукатиме мак-адресу призначення. У цьому випадку це широкомовна мак-адреса, тобто він має надіслати цей кадр на всі порти. Зараз у нашій топології в цій мережі є лише два пристрої, але якби до комутатора були підключені інші, вони б також отримували копії цього кадру. Проте в нашому випадку кадр надішлеться лише через порт п'ять, де він надійде на маршрутизатор один. Після чого ар один дізнається відображення ARP відправника. Таким чином, просто отримавши ARP-запит, перший роутер може дізнатися, що пристрій з ай пі-адресою одинадцять вісім вісім одинадцять відповідає мак-адресі А один А один. Потім перший роутер згенерує ARP-відповідь.
Вона міститиме MAC-адресу джерела першого роутера і MAC-адресу призначення хоста А. Це одноадресна відповідь ARP, призначена для доставки безпосередньо назад до хоста А. ARP-відповідь по дроті прийде на комутатор, і знову, як і раніше, оскільки комутатор отримує щось на порт п'ять, він може дізнатися, що пристрій, який виходить на цей порт, володіє MAC-адресою E E E один. У цьому випадку MAC-адресою призначення є А один А один, і комутатор уже знає, що ця MAC-адреса існує на четвертому порті, тому він перешле цей кадр на вказаний хост А. Як тільки хост А отримає його, він дізнається MAC-адресу, якої до цього не мав, тобто ай пі-адреса одинадцять вісім вісім один зіставляється з MAC-адресою E E E один, і тепер хост А має всю необхідну інформацію для завершення заголовка рівня два, який перенесе наш пакет даних до роутера. Цей заголовок другого рівня матиме MAC-адресу джерела хоста А та MAC-адресу призначення маршрутизатора один. Тепер, коли хост А знає MAC-адресу роутера, пакет піде до комутатора. Комутатор побачить, що цей кадр надійшов на порт чотири і мав вихідну адресу А один А один. Однак він вже має цей запис у своїй таблиці MAC-адрес, тому нічого нового дописати не можна. І все ж він заново запише цю інформацію, хоча по факту нічого не зміниться. Потім комутатор знову перегляне MAC-адресу призначення та визначить, що цей кадр має бути перенаправлений через п'ятий порт, тобто до маршрутизатора один. Як тільки він надійде до ер один, той видалить заголовок рівня два, мета якого полягала в тому, щоб передати пакет від хоста А до ер один, і він успішно це зробив. Тоді ер один перегляне свою таблицю маршрутизації, щоб визначити, куди він збирається надіслати цей пакет, ай пі-адреса призначення якого двадцять два сім сім двадцять два. Згідно таблиці маршрутизації першого роутера, це відповідає інтернету. Так як ми обговорювали раніше, інтернет – це просто купа інших маршрутизаторів, які передають дані один одному. Зазвичай цей маршрут вказує конкретно на один із них, але ми вже детально розглянули, як роутери передають дані між собою в одному з попередніх уроків. Важливо відзначити, що існують різні способи, як цей пакет може потрапити від ер один через інтернет до ер два. Усі ці шляхи містяться в так званих технологіях WAN – Wide Area Network. Однак це тема окремого відео. Коротко кажучи, коли пакет дійде до другого роутера, він перегляне свою таблицю маршрутизації, щоб визначити, як доставити цей пакет. ай пі-адреса призначення не змінилася, і другий роутер вже знає, що він буде доставляти цей пакет в межах своєї мережі. Однак на цьому етапі таблиця ARP другого роутера порожня, тому він не може зібрати заголовок другого рівня, необхідний для передачі пакету на хост B. Тому, як і раніше, другому роутеру доведеться призупинити цей пакет і спочатку надіслати ARP-запит. Отже, цей запит буде відправлено на широкомовну MAC-адресу, де він потрапить в мережу та знайде хост B.
Після отримання ARP-запиту хост B дізнається ARP відображення відправника цього запиту. В даному випадку I P-адреса двадцять два сім сім один відображається на MAC-адресу E два E два. Тоді хост B генерує ARP-відповідь, яка вже буде Unicast з MAC-адресою джерела B два B два та MAC-адресою призначення E два E два. Вона надходить на другий роутер, і він отримує ARP відображення, що й намагався дізнатися, тобто I P-адреса двадцять два сім сім двадцять два відповідає MAC-адресі B два B два. Тепер другий роутер має всю необхідну інформацію для складання заголовка рівня два, який доставить цей пакет до хоста B. Заголовок другого рівня матиме MAC-адресу джерела маршрутизатора два і MAC-адресу призначення хоста B. Нарешті цей пакет прибуде до хоста B. Важливо відзначити, що у реальних мережах дуже часто хости підключені до комутаторів, які в свою чергу можуть бути підключені до інших комутаторів або маршрутизаторів, утворюючи складніші топології. Отже, коли пакет даних надходить на хост B, перше, що він робить, це видаляє заголовок другого рівня, оскільки цей заголовок існував лише для того, щоб передати пакет від другого роутера до хоста B. Наступний крок – видалення заголовка третього рівня, призначенням якого було обробити наскрізну доставку даних. І тепер хост B може обробити корисне навантаження, яке складається з купи нулів і одиниць. Після обробки цих даних хост B може генерувати відповідь, яка так само, як і раніше, представляє собою корисне навантаження даних, що містить купу одиниць і нулів. Тепер розглянемо кроки, які необхідно виконати для повернення цих корисних даних через мережу. Хост B починає з додавання заголовка третього рівня, який містить I P-адресу джерела, тобто хоста B, I P-адресу призначення, тобто хоста А. Оскільки цей пакет спрямовується до зовнішньої мережі, хост B знає, що його потрібно надіслати на I P-адресу другого роутера. На цьому етапі хост B має відображення ARP для I P-адреси другого роутера і може створити заголовок другого рівня. Це дозволяє пакету пройти через мережу після надходження на другий роутер. Тож R два видаляє заголовок другого рівня, а потім переглядає свою таблицю маршрутизації, щоб визначити, куди направити цей пакет. I P-адреса призначення одинадцять вісім вісім одинадцять відповідає лише маршруту за замовчуванням, тобто в інтернет. Знову ж таки, цей процес абстрагований, і пакет буде передаватися від маршрутизатора до маршрутизатора через інтернет, доки не дійде до першого роутера. Отже, коли пакет даних надходить на R один, роутер переглядає свою таблицю маршрутизації та визначає, що I P-адреса призначення відповідає маршруту безпосереднього підключення, і він знає, що це є кінцевим пунктом для цього пакету, і вже має відомості про MAC-адресу для цієї I P-адреси. Тепер перший роутер може створити заголовок рівня два, який буде містити MAC-адресу джерела першого роутера і MAC-адресу призначення хоста.
Далі цей пакет надходить на комутатор. Комутатор, як і раніше, переглядає MAC-адресу призначення та визначає, який порт використовувати для надсилання цього кадру. Оскільки вся інформація є в таблиці MAC-адрес, він просто оновлює в ній відомості та надсилає кадр на вихідний четвертий порт, і він надходить на хост А, який видаляє заголовок другого рівня, третього рівня та обробляє отримані дані. Тепер розглянемо процес, подібний до попереднього випадку, але тут буде передача даних від хоста А до С. Важливою частиною цього процесу є використання таблиць MAC-адрес, таблиць ARP і таблиць маршрутизації кожним пристроєм для правильної передачі даних через мережу. Якщо вам здається, що це надто просто і для чого повторюватись, це дуже добре. Такі думки є ознакою того, що ви розумієте, як працює мережа. Отже, коли хост А вирішує надіслати дані до хоста С, спочатку він додає заголовок рівня три, який містить I P-адресу джерела хоста А та I P-адресу призначення хоста С. Оскільки цей пакет спрямовується до зовнішньої мережі, хост А перевіряє таблицю маршрутизації, щоб визначити I P-адресу шлюзу за замовчуванням, яким є перший роутер. Оскільки хост А вже має відображення ARP для I P-адреси роутера один, він може створити заголовок другого рівня, який передасть пакет до R один. Заголовок рівня два міститиме MAC-адресу джерела хоста А та MAC-адресу призначення R один. Такий пакет приходить на комутатор, який в свою чергу, подібно до попереднього випадку, оновлює свою таблицю MAC-адрес, але цього разу для п'ятого порту, який виходить на маршрутизатор один. Потім комутатор відправляє цей кадр через п'ятий порт, і він досягає першого роутера, який в свою чергу видаляє заголовок другого рівня, переглядає свою таблицю маршрутизації та визначає, що I P-адреса призначення належить маршруту за замовчуванням. Таким чином, перший роутер надсилає цей пакет через інтернет, і він надходить до третього роутера. Коли третій роутер отримує цей пакет, він знову переглядає I P-адресу призначення та визначає, що вона збігається з напрямком, який вже є в його таблиці маршрутизації. Тож він додає заголовок другого рівня до цього пакету, який повинен мати MAC-адресу, яка відповідає I P-адресі. Проте на даний момент третій роутер не має відповідного запису у своїй таблиці ARP, тому він не може створити цей заголовок. Як і раніше, третій роутер відкладає обробку цього пакету і відправляє ARP-запит через бродкаст, після отримання якого хост C визначає ARP відображення відправника, яке в даному випадку має I P-адресу тридцять три шість шість один та MAC-адресу E E E три. Після чого хост C формує ARP-відповідь. Вона буде надіслана як Unicast, тому що переходить від однієї конкретної MAC-адреси на іншу конкретну MAC-адресу. Отримавши ARP-відповідь, третій роутер тепер володіє необхідною інформацією для створення відповідного заголовка другого рівня.
Цей заголовок дозволить передати пакет до хоста C. Хост C видаляє заголовок другого рівня, потім видаляє заголовок третього рівня і тепер може обробити дані. У більшості випадків спілкування в інтернеті складається з запитів та відповідей. Таким чином, хост C тепер відправляє свою відповідь назад на хост А. Він додає заголовок третього рівня до пакету, який має I P-адресу джерела хоста C і I P-адресу призначення хоста А. Хост C знає, що намагається зв'язатися з кимось у чужій мережі, тому він розуміє, що в цьому випадку пакет має бути відправлений на шлюз за замовчуванням. Хост C вже має ARP-запит для шлюзу за замовчуванням, тому він володіє необхідною інформацією для створення заголовка другого рівня, який містить MAC-адресу призначення третього роутера. Хост C встановлює цей заголовок в пакет і відправляє його по мережі, де він потрапляє на R три. Той, в свою чергу, видаляє заголовок другого рівня і звертається до своєї таблиці маршрутизації, щоб визначити, куди направити цей пакет, I P-адреса призначення якого відповідає маршруту за замовчуванням. Тому третій маршрутизатор відправляє цей пакет в інтернет, де він нарешті доходить до R один. Перший роутер переглядає свою таблицю маршрутизації та порівнює I P-адресу призначення, щоб знайти відповідний маршрут. У цьому випадку I P-адреса призначення збігається з I P-мережею роутера. R один вже має запис ARP для цієї конкретної I P-адреси призначення, тому він має всю необхідну інформацію для створення заголовка другого рівня з вихідною MAC-адресою першого роутера і цільовою MAC-адресою хоста А. Цей пакет відправляється по мережі, де він прибуде на комутатор, який просто оновлює цей запис у своїй таблиці MAC-адрес, а потім переглядає MAC-адресу призначення, щоб визначити, що цей кадр потрібно надіслати на четвертий порт. Після отримання пакету хост А видаляє заголовок другого та третього рівня і обробляє прийняті дані. Це були всі кроки, необхідні для передачі пакетів як від хоста А до Б, так і від А до С. В обох випадках нам було потрібно лише три таблиці: таблиця маршрутизації, таблиця ARP та таблиця MAC-адрес. Сподіваюся, цей та попередні уроки для вас були корисними. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.